Маскувальним феям три роки. За цей час волонтерський центр та благодійний фонд «Добро-Дії» відкрили на Прикарпатті близько тридцяти філій. Феї сплели декілька тисяч сіток, і на цьому їхня робота не припиняється. Волонтерка Олена Николин каже, назва волонтерського центру з'явилася не випадково. Вона на сто відсотків відображає те, що роблять жінки. Тихо, невидимо, але ефективно допомагають українським бійцям.
Сама ідея маскувальних фей, ну ніби як спільноти, як назви спільноти, виникла, коли нам почали сипатись замовлення. Ми казали, що у нас величезна черга, ми з нею не справимося. Хлопці казали, ну придумайте, начаклуйте, намульфарте, нафеячте. І от таким от чином, тобто ми завжди знали, що ми будемо якісь, якісь маскувальні, але маскувальні хто не знали. Тоді в той самий час почали з'являтися, якщо я не помиляюся, конотопські відьми, і тобто воно от якось асоціювалося. Ми хотіли якийсь гарний образ такої, ну, берегині ніби, когось лісового, когось непомітного, і воно, в принципі, дуже класно лягло.
З нагоди відзначення третьої річниці маскувальні феї запрошують усіх охочих доєднатися до спільного плетіння сіток. Для гостей волонтери проведуть різноманітні майстер-класи та продаж сувенірів. Така ініціатива збільшить кількість добровольців.
Зараз хотілося б більше допомоги, чесно кажучи, тому що ми зараз в такому трошечки розслабленому стані знаходимося. А потреб не менше, а навпаки більше, тому що коли ти трошечки виходиш на якийсь уже більш-менш рівень, скажімо так, відомості чи публічності, воно, відповідно, і від тебе вимагається більше. Хотілося б, щоб більше франківців і гостей міста так само долучалися. Це не важко і достатньо реально, навіть години часу. Просто будь-яка людина може прийти, постояти біля сітки годину і зрозуміти, скільки вона зробила. Бо тому що навіть той метр, умовно кажучи, він може стати вирішальним.
Свою освітньо-розважальну програму маскувальні феї проведуть цієї суботи в Центральному парку відпочинку. Уляна Николюк, Софія Савчук. Новини на вежі.